<laughs> Вадим, Вадим, ми його знайшли.
Так. Кого знайшли?
Це просто, ну, ти не уявляєш.
Кого? Заспокойся.
Ми його знайшли. Стажер просто не йому. Ну, він просто 6 місяців ми його шукали, і ось ми його знайшли.
Кого?
Бариста, стажер, ось він там.
Його?
Да, ти не представляєш. Диви, співбесіда, ми сидимо, він замовляє американо з молоком, приносять, і він так, я бачу, і він вливає тюльпан. Ти представляєш, да, це він, да.
Там сидить?
Да. Ні, ти не розумієш. Прикинь, коротше, все, співбесіда закінчилась. Я кажу, все, гарного дня, я замовляю їжу і бачу, що їжу приносить він. Я такий, а як ви так? Суперсервіс, ти не представляєш, да. Це він просто, да, ти не розумієш.
Ні, Ти не помилився, той, який там сидить?
Да, це точно, ну це він. Ну ні, ти не уявляєш, він винайшов В90, Вадим.
Та ви, который такий?
90, Да, це він. Берем?
Берем, берем.
Пішли, зараз я вас познайомлю.
Да? Пішли.
Олег, іди сюди. Олег.